Свобода політв'язням! Свобода політв'язням! Свобода політв'язням!
Ми, в свою чергу, протягом всього цього часу робили все можливе для того, щоб підтримати хлопців, збирали їм гроші, надсилали листівки, зверталися до різних органів. І сьогодні така фінальна точка в судовому провадженні. Я думаю, наша задача зібрати якомога більше людей і, власне, показати, що солідарність, низова солідарність справді міцніша за державний репресивний апарат.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Росії ганьба! Росії ганьба! Росії ганьба! Ганьба! Ганьба!
Конечно, это не повлияет на Российскую Федерацию, на судей, на Путина ни в коей мере. Но я думаю, что для ребят это важно. Дело в том, что сестра Надежды Савченко Вера, которая присутствовала на последнем суде и которую выводили из зала, крикнула: «Тримайтесь, хлопці, про вас вся Украина говорить». Поэтому не прийти, не сказать, не поддержать, это было бы против моего внутреннего я, против моей внутренней свободы.
Росія геть із Криму! Росія геть із Криму! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Олег Сенцов і Олександр Кольченко, виголошуючи останні слова 19 серпня, вони дали зрозуміти, що вони не сподіваються на справедливий суд. Більше того, Олег так прямо і сказав: ні, те, що Геннадій Афанасьєв відмовився від своїх свідчень, зовсім не призведе до виправдання, як мало би призвести справедливому суді. Вони були готові. З усього, що ми знаємо, вони були готові. Вони поводилися протягом всього процесу мужньо, стійко, спокійно. Це видно із їх виступів у суді, із того, що ми знаємо про їх комунікацію, із відповідей на листи, які вони писали. Вирок не був для них сюрпризом, але, звичайно, треба підтримувати, аби сили в них залишалися і збільшувалися, аби продовжувати займати таку міцну позицію надалі. Будь-хто, хто хоч колись потрапляв за ґрати в своєму житті, навіть на короткий термін, знає, наскільки важливо знати, що про тебе пам'ятають на волі, що пам'ятає багато людей, друзі, близькі, а так само, можливо, і набагато більше людей. І вони не просто пам'ятають, вони висловлюють цю підтримку і в листах, і виходячи на вулиці. Це дуже важливо, передусім для самопочуття людей, які перебувають за ґратами. Що ж стосується системи кривосуддя, яка зараз судила Олега і Олександра, просто уявімо собі на хвилинку, що протягом останніх більш як року ніхто жодного разу ніде не висловився на підтримку Сенцова і Кольченка. Ми розуміємо, що ті, хто зараз їх тримає в ув'язненні, вважали би, що їх руки розв'язані і з ними можна робити абсолютно все, що завгодно. Тому, звичайно, ці акції солідарності і підтримки мають сенс так само і у впливі на тих, хто вирішуватиме їхню подальшу долю.
Продолжаем делать свою работу. Зачем новое поколение работы? Но против преступная власть против нее. Нас не слышать, мусорные баки.